На другу сторону землі летить. Сонце ховається ввечері за будинки. На небо. Воно йде спадки, а на його місце виходить місяць. За синю хмарку. Заспить. Бо там багато солі. Природа насипала. Щоб люди її не пили. Бо там багато солі. Туди дядьки солі насипали. Воду Божу насипала. Солі. Бо вони там відпочивають. Вони їздять на рибалку для того, щоб ловити рибу і можна було її завести додому і потім їсти. Бо їм вдома скучно, і вони на рибалці відпочивають. Треба на рибалку їздити, щоб рибу зловити. Мій тато їздить в командіровку.
Казка називається «Сонце, вітер і мороз». Одного разу ішли собі три чоловіки, і назустріч їм ще один. І каже чоловік: «Доброго здоров'я». І почали три тих чоловіка сперечатися, кому чоловік сказав доброго здоров'я. Вирішили вони його догнати. Догнали і питають: «Чоловіче, кому ви сказали доброго здоров'я?» А він питає: «Хто ви такі будете?» І вони кажуть: «Я сонце, а я вітер, а я мороз». І каже: То я побажав доброго здоров'я вітру. І сонце каже: «Я тебе улітку спалю». А вітер каже: «Не бійся, я подую і буде прохолодно». А мороз каже: «Я тебе узимку заморожу». А вітер каже: «Не бійся, без вітру не буде морозу». Ось і кажуть, що це кінець, а хто слухав, молодець.
Мене звати Софія, я люблю розповідати віршики. Білі-білі лебеді налетіли, білим пір'ячком сад укрили. Я одну сніжиночку впіймала, та вона сльозинкою раптом стала. Бавтеся, сніжиночки, веселіться, і ж долоньки теплої стережіться.
Всім доброго дня, мене звати Анна Остапчук, мені 11 років. Я дуже люблю займатися спортом і саме тому я відвідую центр дитячого фітнесу «Ларус».
У центрі дитячого фітнесу «Ларус» можуть займатися діти віком від 3 до 16 років. В будь-якому віці ваша дитина може розпочати займатися спортом та зміцнити своє здоров'я. Програма «Леді» розроблена для дівчаток віком від 10 до 16 років та включає елементи художньої гімнастики, уроки танцю, пластики, грації для підростаючих панянок, а також тренування сили та витривалості.
Talk to me, tell me your name. You blow me up like It's all the same. You lit a fuse and now I'm ticking away like a bomb. Yeah, baby. Talk to me, tell me your sign. You're switching sides like a Gemini. You're playing games and now you're hitting my heart like a drum. Yeah, baby. Well, if Lady Luck gets on my side, we're gonna rock this town alive. I rough me up till she knocks me out. She walks like she talks and she talks like she walks. She bangs, she bangs. Oh, baby, she moves, she moves. I go crazy 'cause she looks like a flower, but she stings like a bee. Like every girl in history. She bangs, she bangs. Wasted by the way she moves. She moves. No one ever looked so fine. She reminds me that a woman's got one thing on her mind. Talk to me. I'm just a link in your daisy chain. Your rap sounds like a diamond map to the stars. Yeah, baby. Talk to me. Tell me the news. You wear me out like a pair of shoes. Well, dance until the band goes home, then you're gone. Yeah, baby. Well, if it looks like love should be a crime, you better lock me up for life. I'll do the time with a smile on my face, thinking of her in her leather and lace. She bangs, she bangs. Oh, baby, she moves, she moves.